Учора на полонині Рущина було, плюс-мінус гамірно, але не так, як в Івано-Франківську. І та вода, яку я читав з Бистриці, вона вже пропливла і пливе вже десь в Дністрі, напевно, що. Хоча, можливо, ще вона десь тут. А це «Осіння елегія» вірш. А другий вірш, диптих про поезію, був прочитаний десь 4 години тому в Старій Гуті на мості, то він ще десь, ця вода ще пливе. Транспорт швидше рухається, думка взагалі дуже швидко. І я так ніби як зустріну, можливо, цю воду в місті Івано-Франківську, прочитавши наступний вірш збірки «Плавник риби» Василя Махна. Він без назви. Будиночок біля моря, тепла хвиля, пісок, посоловілі чайки сомнамбули сонного пляжу. Хмари летять, і берег до тіла присох, і висихає серпень, і вітер колючий гладжу. Найменше тебе цікавить, куди воно все тече. Може, у норах небесних усе покриває морок. Земля по сусідству із морем миє жовте плече і бовтається на хвилях зморклий масандрівський корок. Так проминає тиждень. Чайки нагадують південь. Пустими розмовами збуваєш час, і печаль, яка у воді не розчиниться, з якою йдеш і підеш, яку вино не розбавить, і міцно заварений чай, і висихає серпень, немов тютюновий лист. Рибина у оці фіксує засушений стан. Отут, кожного разу, кожен південний лис здалеку згадує море і знає свій стислий статут. Але розлогі мислі, мов хмари і кораблі, і дивен солодкий овоч віршів і снів, і вже морська піна темніє в м'якій смолі. І тільки оте й кажеш: приголосні, голосні.